З кастетами, ножами та газовими балончиками Україною почав масово ширитися молодіжний рух ПВК «Редан». Він виник та активно діє на території Росії. Його прихильники виступають проти футбольних фанатів, мігрантів та вихідців з Кавказу. Підлітки збираються великими групами і влаштовують масові бійки в громадських місцях. Вирізнити з натовпу їх можна за чорним одягом та зображенням павука із цифрою 4. 27 лютого подібні побоїща збиралися провести у низці міст країни – Львові, Івано-Франківську, Луцьку, Житомирі, Вінниці та Харкові. Про плани підлітків правоохоронці дізналися заздалегідь із соціальних груп, в яких ті поширювали інформацію про місце та час зустрічі. Зокрема, у столиці масову бійку планували на Печерську, а у Львові біля одного із торгових центрів. Та все, що вдалося зробити підліткам, лише дати драпака від копів. Переконують, до субкультури не належать, а прийшли просто подивитися.
В Telegram, по тіктоках переходять по ссылках, є ссылки, там, де переходиш, і там в телеграм-ботах скидують, що буде сходочки, що, ну, будуть битися всі.
У Харкові копи провели справжню облаву. Затримали 245 осіб, що прийшли на масову бійку. 215 з них неповнолітні. На їхніх батьків правоохоронці склали 72 адмінпротоколи. Натомість дорослі учасники відповідатимуть за масові заворушення та втягнення підлітків у протиправну діяльність.
В рамках кримінального провадження проведено близько 100 процесуальних та слідчих дій, у тому числі невідкладні обшуки, призначені судові експертизи. Поліцейські вилучили ножі, кастети, газові балончики.
Що, значить,
Психологиня Наталя Чорна каже, у підлітковому віці діти намагаються сепаруватися від батьків.
який плюс цих угруповань в тому, що
Їх колись називали місцевими гопниками.
Звідси і з'являються різноманітні субкультури, де неповнолітні почуваються дорослішими та самостійними.
На анонсовані провокації та бійки збираються десятки правоохоронців та більше сотні підлітків.
Однак навіть не помічають, як підпадають під поганий вплив.
підлітки вважають себе там як такою якби зграєю, єдиним цілим. І ті дії, які вони вчиняють, ті вчинки, які вони вчиняють, це начебто вчинки всієї групи, а не окремо кожної людини. Тобто це можливість не брати на себе відповідальність.
Зокрема, у молодіжному русі, що прийшов із Росії, пропагується тема агресії. У поліції Києва наголошують, пропаганда насильства серед українських підлітків – це спроба ворожих пропагандистів провести чергову ІПСО та використати дітей для дестабілізації ситуації в країні. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.